Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Мене звати Оляна. Змушена записати відео в такому вертикальному положенні, бо тому що воно не міняється. Трошечки мені там щось застрягло. Прийде одна людина, розбереться мені, подивиться мені, що там не так, і зремонтує. Та? Приїде чоловік і розбереться. А зараз ми подивимося на такі населені пункти, як Скрипаї, Шелудьківка і Вербівка. Населені пункти, про які ви писали в коментарях. Давайте розпочнемо зі Скрипаїв. Скрипаї, населений пункт Скрипаї. Що там зараз відбувається? Покажіть мені, будь ласка, карти. Скрипаї, вони окуповані чи ні? Де, ну, я не знаю, де вони знаходяться. Харківська область, Скрипаї, населений пункт. Вони окуповані? Ні, вони не окуповані, вони знаходяться десь в напрямку руху ворога. Десь чи через Скрипаї, чи, можливо, поруч з ними, чи, ну, якось там боком від них, не знаю. Але тут ворог кудись рухається, ну, хоче продвинутися, скажімо так. Хотів би продвинутися. Але територія поки що захищена нашими, тобто і по карті правосуддя, ну, видно, там, ну, якось вони частково можуть потерпати. Частково можуть потерпати від якихось обстрілів. Четвірка мечів, але тут вісьмірка чаш і двійка чаш. Вісьмірка чаш і двійка чаш. Таке враження, що наші відступили, чи що, якось трошки, не знаю, там якийсь страх у людей є, що можуть просунутися глибше, ворог може просунутися глибше, або ворог був просунувся і відступив, слава Богу, та? Якось так, що це можна прочитати. Начебто, як в тій стороні ворог намагався десь там пробитися, ну, в тому напрямку, не в сам населений пункт, але просто десь, ну, в тому напрямку, але йому це не вдалося. Якихось таких, щоб кожен день страшні обстріли там проводилися, я не бачу, але моментами там такі, може ця територія потерпати. Давайте подивимось тоді, територія не окупована, значить, давайте глянемо, покажіть мені, будь ласка, карти. До кінця серпня місяця населений пункт Скрипаї уникнеть окупації російськими військами. Яка ймовірність того, що населений пункт Скрипаї Харківської області уникне окупації до кінця серпня місяця російськими військовими? Вогонь. Оборона буде триматися, але буде якийсь вогонь, якась або пожежа, або якийсь вибух, не знаю. І Карта дежавю. Що це у вас може повторитися, дежавю? Карта нації. Угу. Ні, даний населений пункт все-таки буде, перемога буде з Україною, даний населений пункт уникне окупації. Єдине, що мені не подобається, що може бути якісь, ну, обстріли так і будуть ще зараз поки що тривати, але вони не будуть кожного дня, знаєте. Це будуть такі окремі дні, коли може дійсно ж будуть, і таке враження, знаєте, як, ну, будуть стріляти, це не є ракети. Це, ну, це не зовсім ракети, це або авіаудари, або, я не знаю, якось там з танків будуть їхати, обстрілювати, і там їх будуть наші зупиняти. Ну, тут, але тут перемога за нами однозначно. Уникне. Давайте так подивимося, чи є загроза життю мешканцям населеного пункту Скрипаї до кінця цього тижня, та? Чи є якась загроза? І якщо є, то яка? Чи є якась загроза, якщо є, то яка мешканцям населеного пункту Скрипаї, мешканцям населеного пункту Скрипаї Харківської області до кінця цього тижня? Що їх чекає у діях російських військ, ну, проти мирного населення на даній території, проти даного населеного пункту, які будуть дії росіян в цьому напрямку? Дивіться, ведуться спостереження, та, можливо, тими, як їх, ці літальні ці дрони, та, як їх називають, дронами, ведуться спостереження. Ось ця карта, ви бачите, ось бачите? По цій карті я вам скажу, що ведеться спостереження, наказ відданий, от імператор, цим імператором просування далі, так, просування, ну, я так розумію, що на Харків. І десятка булав, бачите, так? Це спроба, це вказує на те, що спроба просування буде. Але трійка чаш вказує на радість мешканців даного населеного пункту, що ворог ну, до них не дійде, не просунеться. Наскільки він там просунеться чи не просунеться, я не знаю, зараз глянемо.
Ні, вони понесуть втрати, розумієте? Вони понесуть втрати і навіть якщо трішки десь якусь там щось, ну, рухнуться вперед, змушені будуть повернутися назад. Карта дежавю, шестірка чаш вказує на те, що, незважаючи на якесь можливе просування незначне вперед, вони змушені будуть все-таки назад відступити, ну, тобто повернутися до тих позицій, які займали, ну, до тих територій. Не бачу я, щоб вони захопили Скрипаї, і до кінця цього тижня тут я не бачу руйнації, не випала вежа, щоб там щось вам розбомбили, чи якісь там були сильні жертви, так? Цього я не бачу. Я бачу, що тільки, люди ще якісь будуть покидати даний населений пункт, які ще вагалися і не покинули, будуть його покидати. Ну, і переміщатися в якісь більш безпечні місця, тому що страшно. Тому що страшно. От. Ну, поки що така от ситуація, нестабільна ситуація, та, ну, якихось сильних жертв чи руйнацій не бачу. Але бойові дії будуть і спроба просунутися якось в напрямку, там, де розташовані Скрипаї є, але сам населений пункт не є метою. Ну, мається на увазі, не є тим населеним пунктом, через який вони би хотіли просуватися. В них якось шлях, ну, тут показало, що шлях проходить десь, ну, боком, нижче, вище, там, я не знаю, як ви там розташовані, але якось через якісь сусідні населені пункти. Але ви можете постраждати шляхом того, що вони можуть обстрілювати, щоб розчистити територію, щоб ну, ніхто їм не заважав. Але, ну, їх зупинять, наші там не дадуть. Давайте глянемо тепер населений пункт Шелудьківка. Що очікувати населеному пункту Шелудьківка? А Шелудьківка в нас окупована чи ні? Теж не пам'ятаю, я дивилася на цей населений пункт колись чи ні. Я не пам'ятаю. Щось, здається, я на букву Ш дивилася, але, ну, не впевнена, чи це цей населений пункт. Тоді давайте провіримо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Шелудьківка, а вони окуповані чи ні? Яка там ситуація? Ні, бачите, тут, можливо, колись і були, не знаю, бачите, можливо, колись і були, я не впевнена, але просто такий як відхід. Ну, тобто, бачите, відхід, покидає він її. Тобто таке враження, що вони або колись були дійшли до цієї території, і як, ну, як від неї відійшли, покинули, так і, ну, тобто вона не окупована однозначно. Або, можливо, ще й вказує на те, що колись була окупована, але зараз ні. А може і не була, але була спроба, але все одно. Ну, тобто влади їхньої там немає.
Цього от імператора, влади там немає, там не встановлена. Але десь поруч ідуть бої. Ну, йдуть бої. П'ятірка мечів, це десь недалеко, якісь є, ну, чи лінія фронту, чи там, ну, військові, ну, десь, можливо, через село, через два, якось так, але недалеко від них десь там ведуться бої. Або проходить шлях, та, ну, в напрямку якого рухаються, пробують прорватися ці рашисти. Ну, тобто ведеться війна. Так, давайте глянемо Шелудьківка. До кінця серпня місяця, чи уникне даний населений пункт окупації до кінця серпня місяця зі сторони наших ворогів, зі сторони російських військ. Чи уникнуть мешканці населеного пункту Шелудьківка окупації до кінця серпня місяця? Яка ймовірність того, що вони уникнуть окупації? Туз пентаклей. Так, окупації уникнуть, але люди будуть втікати, буде повід покидати даний населений пункт. Буде якась інформація, яка їх сильно налякає. Тому що, ну так, тому що будуть якісь серйозні йти бої десь чуть пізніше. Ну, буде якась така ситуація, що люди будуть налякані. Ви подивіться, бачите, так, човен, чотири мечі летять йому в спину, і він намагається на цьому човні, ну, кудись переправитися. Жертва, повішений. Так, і ми бачимо, ось, бачите, налякані, та, от дев'ятка мечів, немає спокою. Це може так само вказувати на вечір, або на вечірній, або на нічний час, тому що карта, ви бачите, тут, це не день, ворони нападають на жінку, ну, тобто вороги нападають, тобто буде страх, тому що будуть вестися, видно, якісь серйозні або обстріли, або якісь серйозні, можливо, і наземні бої, можливо, десь там трохи ворог просунеться, це якраз буде той момент, де будуть, можливо, Шелудьківка десь неподалік знаходиться від попереднього населеного пункту, який я тільки що дивилася, ці, як їх там, Скрипаї. Не знаю, як варіант, та? Як варіант, я, ну, не знаю. І просто буде момент, коли люди будуть хвилюватися, переживати, щоб не постраждати, будуть ті, що там ще залишаються, будуть все-таки намагатися втекти, виїхати, покинути цей населений пункт. Але він має уникнути окупації. Давайте так подивимось. Покажіть мені, будь ласка, карта, чи просунеться ворог, чи просунуться російські війська в напрямку Харкова до Шелудьківки, та? Тобто десь от в районі Шелудьківки, чи будуть вони знаходитись в районі Шелудьківки, чи зайдуть вони на територію Шелудьківки, чи буде отака якась така загрозлива ситуація в серпні місяці.
Ні, ви знаєте, дивіться, на територію Шелудьківки не зайдуть, туди вони не просунуться, але гойдалка десь буде неподаліку. Неподалік будуть якісь такі, знаєте, от міряння силами. Будуть території, де будуть ну, жертви, де буде попадання, як то кажуть, ну, можуть ще загинути якісь люди, якесь мирне населення. Ви розумієте, що ну, вночі, знову ж таки, небезпека якихось прильотів чи обстрілів, ну, якби вночі, в вечірній час, ніч. Але я не бачу тут сильної розрухи, руйнувань сильних я не бачу. Влада буде зберігатися України, підконтрольна територія України до кінця серпня місяця. І що далі буде? Що далі буде зі сторони України? Ситуація, трошки треба набратися терпіння, та зависне. Довкола, та, дивіться, ось цих три основних карти. Ну і дивіться, основу колоди я не дивилася, ви бачите, вісьмірка мечів, так, люди вночі спати не можуть, хворіє дитинка, там мати біля неї сидить, це тривога, це слабість, це переживання, хвилювання. І тепер дивіться, ось ці три основні карти нам вказують, що довкола цієї, дійсно, ворог може трошки просунутися десь там в тому напрямку. Ось диявол, це карта диявола. Це у нас карта мир. Але мир, розумієте, мир це якби він має територію, ну, обмежену територію завжди, зазвичай. Тут якби йде коло, та? Тут його самого немає, бо тут, ну, тут трошки по-інакшому йде зображення. Але ще й ось тут карта, ви бачите, двоє людей та, міряються силами, б'ються на мечах. Про що говорять ці три карти? Мир вказує на територію. Вказує на територію, яка не окупована, яка вільна з-під окупації. Та? Туди десь може зайти диявол, або, ну, це мається на увазі, що військові можуть просунутися все-таки десь під ваш населений пункт або неподалік від нього, від Шелудьківки, і там будуть вестися дуже активні бої. І буде страх, що вони просунуться ще далі і можуть війти в ваш населений пункт, тому і буде страх цього, і люди можуть покидати даний населений пункт. Але вони туди не війдуть і його не захоплять. Але дійсно будуть якісь вестися бої, і ще так само карта диявола може вказувати на якісь пожежі, розумієте, десь довкола, десь неподалік від цього населеного пункту. Ну, така нестабільна ситуація, нехороша, розумієте, якби там не було, ну, так що Є як є, але окупацію ви повинні уникнути, і потім, що буде далі? Наші проженуть цього ворога, чи вони просунуться далі, через рашисти просунуться далі на Харків, так, в цій ситуації, чи все-таки наші їх проженуть геть? Покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, проженуть наші їх геть, та? Тобто все-таки вони змушені будуть відступити. Наказ буде рухатися далі, йти вперед, будуть йти ці от бої, так, але вони понесуть великі втрати. От іде їхній відступ, тут ідуть їхні втрати. Тут король чаш, це наші, якби хороша звістка для наших. А ну тут що у нас? Тут якесь буде об'єднання сил, буде наказ зі сторони рашистів об'єднати якісь батальйони. Так, це, типу, буде їхній план по об'єднанню, воз'єднатися ще з якимись додатковими батальйонами. Але вони будуть розбиті. Вони будуть розбиті. Теж це буде вечір або ніч, багато жертв. І заморозка ресурсів, далі у них іде нехватка ресурсів. Щось станеться, я не знаю, чи з їхніми запасами, чи з їхньою зброєю, чи, ну, якась в них, щось в них з їхніми, вони втратять дуже багато ресурсів. Так, це зброя, от воно до чарівних вказує на те, що це те, чим вони магічать. І що? І тут вони поки що будуть, ну, назад вернуться на ту територію, та, на якій вони, з якої вони просувалися вперед. І тут іде таємний план наших по реалізації. Ну і далі йдуть рокові події, суттєві події. Суттєві події, знову будуть бої за територію, знову цей диявол, розумієте? Ну тут же пішло звільнення з-під окупації тих міст, на яких вони там, з яких вони і будуть просуватися. Ну, одним словом, Шелудьківка має, ну, якби уникнути, будемо дивитися ще наступного тижня, має уникнути окупації, але бої десь там будуть неподалік такі серйозні. Загроза є якихось там обстрілів, прильотів, і таке враження, що це не ракети, а це якісь авіаудари, або з танків, або з градів, ну якась така. Ну, тому і будуть налякані люди. Давайте так, ми на це подивимося на початку наступного тижня. Ви не беріть собі це як програму. Все може помінятися, все може змінитися, тому що, ну, сьогодні у нас 15 число, у нас тільки сьогодні міняється енергія, тому що тільки нас, ну, ми тільки війшли в ворота Льва 12 чи 13 числа, і у нас було 12-го повнолуння, відповідно, зараз іде зміна енергії, ми зараз маємо можливість кардинально спригнути на інший варіант долі в сторону плюс, тому що місяць спадаючий, а спадаючий місяць після повнолуння, він забирає з собою все нехороше, весь негатив, чого ми хочемо позбутися, оскільки ми на нашій території, сила за нами, ми хочемо позбутися того, що інородне, що не належить до нашої території, позбутися того лайна, яке прийшло зі сторони Росії, та, на нашу землю. Відповідно, ми зараз можемо дійсно спригнути на кращий варіант долі.
Під дією цього спадаючого місяця, тобто вичищати. Зараз період чисток, ну, в період чисток якраз добре чистити і територію, знаєте, скажімо так. Так що, ну, тримайтеся. Шелудьківка уникне окупації, не кожен день у вас будуть якісь там обстріли і не кожен день до вас будуть прильоти. Просто в певні дні, ну, мусите бути обережні. Десь там ще ворог має, скажімо так, шанси просунутися неподалік від вас, і там будуть вестися бої, але все має обійтися, і наші їх відсунуть, і ворог нікуди далі не піде. Що там ще залишилося, я хотіла подивитися село Вербівка. Вербівка, це, здається, я вже на нього колись дивилася, воно окуповане. Так, воно окуповане. Так, село Вербівка, ну, населений пункт Вербівка Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати людям зараз, до кінця цього тижня, в найближчі дні? Чи буде якесь визволення з-під окупації, взагалі, чи буде визволення з-під окупації там найближчі дні мешканців села Вербівка? Готуються до визволення наші, готуються до наступу, але поки що, ну, зараз цих дій немає, ще в напрямку села Вербівка немає. Немає, тому що наші, показує, в трьох інших напрямках зараз стримують ворога, розумієте, який намагається просунутися. Ну, мусите трохи зачекати, ще поки що я не бачу тут визвольних в вашу сторону. Ну, ви повернетеся назад під контроль України. І вже дуже скоро, ну, наближається той момент, розумієте, але і покине ворог, ну, покине він цю територію, ось вони, їхній відступ буде. Але мусите зачекати, тому що це, ну, не цього тижня це точно. Не цього тижня це точно. Покажіть мені, будь ласка, карти до кінця серпня місяця. Яка ймовірність того, що територія населеного пункту Вербівка буде звільнена з-під окупації до кінця серпня місяця? Село Вербівка Харківської області. Чи буде звільнена до кінця серпня місяця з-під окупації? Дивіться, шанси є великі, наступальні дії будуть вестися, але поки що це буде, ні, в серпні все одно це ще зарано. Будуть проганяти ворога, в серпні це почнуть робити. Реально, ви воз'єднаєтеся з іншою територією України, під контроль України. Ведеться наша певна розвідка, розумієте, таємно, ну, одним словом, я не буду казати тут дії наших українських, не буду казати, але давайте так, чи вірно я розумію, що це буде вересень місяць?
План. Так. Ну, вересень, ну я не бачу, що вас в серпні звільнили. Вересень місяць. Вересень місяць, кінець окупації, карта смерті, кінець окупації. Ця територія, ось ця територія, сім'ї, ці люди повертаються, об'єднуються з територією України. От десятка пентаклей і десятка чаш. Та? Позитивні емоції українського народу, з'єднання землі, стихія землі, а тут стихія це води, чаші, та емоції, позитивні емоції, що прийшов кінець ворогові. Ну, тобто на цій даній території звільнення з-під окупації, проженуть ворога. Ну, мусите поки що почекати.